Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Отримала свою чергову посилочку. Посилочка така більше складається із новиночок, які я хотіла протестувати. І сьогодні я поділюся з вами своїм враженням від цих новиночок. Ну, а почну, звичайно, із того, що в мене замовили. Замовили отакий ось аромадифузор цитрус. Відкривати повністю не буду, але покажу пляшечку. Ось така пляшечка, там є пробка, можна проткнути, ну, зробити дірочки і так палички вставити, щоб не так швидко аромат вивітрювався. Ну, а якщо так недостатньо аромата, то потрібно повністю ту пробочку зняти і поставити туди палички. В наборі чотири палички. Думаю, що цього буде більш чим достатньо. Аромат чутно такий цитрус. Я взагалі не люб... ну, не дуже такий фанат, щоб цитрусового ароматів. Ну, такий неплохий, неплохий аромат, якби для оселі навіть я б взяла, бо така є трошечки солодиночка, ну цікавий аромат. Думаю, клієнточка буде задоволена. Ще раз покажу коробочку. Друге, що в мене замовили, замовили ось таке рідке мило. Я розказувала вже, що мені дуже подобається персик. Ну, а клієнточка захотіла ось такий папая. Теж не розпаковую, так як він йде запакований, щоб віддати клієнточці, щоб ніде нічого не нарушити упаковочку. Ще, так як у мене гарне замовлення було в третьому каталозі, їх було два, це друге, я отримала ось таку піночку по дуже-дуже привабливій ціні. Пінка класна, я вже це знаю, тому що у мене ось є моя, тою, що я користуюся. Дуже класна. Ось таке одного такого нажима хватає вимити всі свої інтимні місця. Дуже приємний аромат, дуже гарно піниться ще. Я задоволена і раджу вам. Вже цей продукт є в цьому каталозі у нас. Ціна не бюджетна, але засіб вартує того, щоб його придбати і спробувати. Ну, а далі у мене в нашому каталозі вже в цьому четвертому є серія ось таких продуктів для ніг. Я взяла чотири одиниці і зараз про них розкажу. Цей засіб це для кутикул. Маселко таке жирненьке, я вже спробувала. Гарно Зм'якшує кутикулу, потім гарно з нею можна працювати. Одного разу я навіть нею не працюю, ну, як би сказати, тільки просто намастила і оставила, і доволі так гарно кутикула сама якби прибралася. Не знаю, як це воно діє, але результат мені сподобався. І що я скажу, я, звісно, ще користуюся одним засобом, зараз, щоб нігтики були. Ну і оцей засіб, навірно, теж дуже-дуже допомагає. У мене дуже швидко відросли нігті, і я прям так задоволена. Який продукт ще в мене є, можете писати в приват, я вам порекомендую, тим більше, що на другий продукт зараз дуже-дуже крута ціна в каталозі. Ще один продукт, що я вже спробувала, це крем для ніжок. Ну, не знаю, поки я нічого не можу такого сказати, ух, просто гарний крем для ніг. Зволожує, не можу сказати нічого ні поганого, ні геть такого ух. Ну, не знаю. Для мене просто крем та й крем. Ну, можливо, це моє ще тільки таке враження, бо я ще користувалася ним лише два рази. Буду користуватися і вже в пустих баночках вам, ну, скажу повністю відгук по цьому крему. Далі ще я брала ось такий продукт, це гель для видалення загрубілої шкіри. Пишеться, а ще в каталозі писали, пишуть, що це від мозолів, а у мене якраз є проблема на руках, дуже якось висипало мозолями. У мене це вже не в перший раз, я вже і народними способами прибирала ці мозолі з рук, а тепер ось отаким гідролатом пробую. Ним потрібно користуватися раз в тиждень, написано в інструкції, тому я поки користувалася лише один раз. Ну, знаєте, взагалі ще я не прибрала мозолі, але результат мені подобається, тому що навіть народними способами зараз ніхто мозолі не виводить. Тому теж буду користуватися і вам розкажу вже в пустих баночках. А ще цей засіб дуже гарно, вже відгуки дівчатка давали, діє на ніжках, в кого загрубіла шкіра. Ніжки прям такі, шкіра вся виходить, ну, її пемзою щищають і дуже-дуже такий гарний результат мають. Ну, а потім обробляють оцим кремом і Дуже-дуже, ну, на фото скидали дуже гарні результати. Тому, в кого є така проблема, теж звертайтеся, я розкажу, як придбати ці засоби для себе дешевше. Тому що, скажу зразу, засоби не бюджетні, але ну, я все-таки думаю, що дуже дієвий цей засіб, тому що, я ж кажу, я всього раз обробила, і мені поки результат дуже подобається. І ще четвертий продукт, який я взяла із цієї серії, це ось такий охолоджуючий гель для масажу ніг з кінським каштаном. Я, звичайно, дуже задоволена нашим бальзамчиком ось таким для ніг, так як маю варикозне розширення вен, я ним користуюся, дуже залишилася задоволена, всім раджу і своїм клієнтам, і своїм консультантам. А зараз хочу з ним порівняти ось оцей гель. Що я скажу? Звичайно, що цей продукт буде в моїй ну, користуванні, так як перше, це є дозатор, і його дуже легко взяти в дорогу. Він менший об'ємом, не такий буде важкий, і гарно можна скористатися це десь в поїздках, чи якщо ви десь в командіровки їздите. Цей гель все-таки не дуже зручно брати, бо банка ні в сумочку кинути, ну якось так. Я взагалі ці крема, як возила десь з собою, я набирала ось теж в такий. У мене є й такий варіант. А тепер ось можна взяти вже готовий, не треба мучитись, набирати, бо він густенький. Що я скажу за цей гель? Він меншим об'ємом, але його і менше треба. Зовсім-зовсім мало потрібно нанести на ножки. Ми вже користувалися і я, і на чоловіку це вже пробувала, щоб не тільки мій відгук був, а почути і від нього. Дуже менше треба, бо він набагато якось, ну, довше можна ним масаж робити. І скажу, да, якщо порівнювати для масажа, цей крем, ну, набагато має перевагу, тому що ним легше робити масаж, набагато скользящі такі будуть рухи довше, тому що цього буде, ну, дуже багато треба брати постійно. А цього раз, як ви видавите, так ви і зробите масаж. Це однозначно, це вже випробувано. Що я скажу за дію?
Якщо для варикоза, це просто, ну, таке легке полегшення і все. Больові такі відчуття, якщо це іменно болі з венами зв'язані, ну не розраховуйте, що він аж так поможе. Більше це для тих, хто от читав в цьому кремі, що це від варикозу, ой, ні-ні, мені такий не надо. Але ноги якби за день на каблуках болять і все таке. Тому, хто боявся оцього крема, раджу цей взяти, тому що охолоджуючий ефект мгновенний, дуже швидко знімає от таку втому в ногах. Я перший день дуже багато там ходила, бігала по своїх справах. І оцей гель мені дуже-дуже допоміг, бо я прийшла, я першим ділом прийняла душ і намастила ноги оцим кремом. То я вже через хвилин п'ятнадцять пішла готувати їсти, і ножки якби вже таку свіжість, і втому я взагалі не чувствувала. Але це не для вен. От чомусь в мене все-таки, якщо ви варикозом хворієте, беріть наш бальзамчик ось такий. А цей просто як на зміну, якщо десь ви в дорозі, намастити, щоб от враз такий пішов холодок, і зняти напругу от таку в ногах. Оцей крем буде вам в нагоді. Тому скажу відразу, це зовсім два різних крема в парі, да, якщо тільки один від варикозу, ні. Це більше такий профілактичний, більше для масажу, тому що цим, хто роблять масажі, масажисти мене поймуть, що цього крему дуже багатенько йде, і якби не дуже ним зручно робити масаж. Оцей набагато краще. Тому ось такі мої порівняння. Вибирайте продукцію під себе, вибирайте для себе, користуйтеся в задоволення, а якщо потрібно вам оформити ще дисконт, якщо ви не маєте в компанії Лівеста, пишіть, я з задоволенням вам допоможу. Всім пока, до скорих зустрічей!